Як довго ти себе відчуваєш втомленою? Як часто останні місяці, дні, тижні ти чуєш, що ти лінива, ти розлінилася. І таке відчуття, що коли ти вже прокидаєшся зранку, вже немає сил, і ти повністю втомлена. Ти сідаєш і, і ти не можеш зібратись. А в голові ці постійно ти маєш, ти змушена, тобі треба. Це все має бути зроблено. Ловила себе на цьому. А тіло може шепотіти, що я вже більше не можу. Я хочу, щоб від мене всі відчепились. І ти знаєш, ти не лінива. Це може бути виснаження. Таке повне, тотальне. І сьогодні давай поговоримо про це. Щиро по-жіночому, про те, що втома – це не слабкість, і це просто дзвіночок з глибини, що твоє тіло вже не витримує, що давай відпочинемо, давай зробимо паузу і укладемо новий договір. Останніми роками дуже такий тотальний тренд на продуктивність. До тридцяти ти маєш бути вже одружена з квартирою, з машиною, з купою дітей, з освітою. А можливо, навіть і не однією, краще, якщо в тебе буде два дипломи або й три. А чому ні? І все потрібно робити дуже швидко. Ти маєш бути суперефективною, мати купу досягнень і цей успішний успіх. І в такому контексті ти не людина, ти машина. Але тіло, тіло не машина. Це твоя книга досвіду, тому що тіло, воно все пам'ятає. Коли ти витримувала, коли ти більше не могла, ти мала через це проходити. Тобі потрібно було робити це мовчки, тягнути все більше і більше, аніж ти могла. Бо більше ніхто не зможе, бо без тебе ніяк. І іноді втома – це просто спосіб вижити, коли вже не лишається навіть сил на те, щоб сказати «стоп». І ти знаєш, я останніми місяцями, коли працюю з жінками, я бачу одну спільну рису. Це мені не можна зупинитися. Якщо я не буду продовжувати тягнути всю цю лямку, все розсипеться. Ніхто не прийде нічого тут робити, ніхто не справиться, воно не буде жити далі. Зупинка в такому розрізі – це, це щось небезпечне, це те, що лякає, і це щось піде не так. Ці жінки, вони несуть своїх дітей, свою родину, роботу, купу обов'язків, і при цьому потрібно бути доброю. Ти маєш бути професійною взагалі-то і ідеальною. Купа вимог з усіх боків.
І твоє тіло, воно, в принципі, може досить тривалий час мовчати. Але ти завжди знайдеш ту точку, коли воно вже більше не може. І воно відключає енергію. Перше, що воно робить. Воно гасить вогонь, який раніше палав в твоїх очах, для того, щоб зберегти себе і не згоріти в цьому вогні. Починається втома, і ця втома, вона не симптом поламаної тебе. Насправді це сигнал, що твоя внутрішня опора зношена. Потрібно зробити реновацію. І її потрібно не змушувати тягнути все далі, а відбудовувати, додати трохи цементу. Це ніби фундамент дому, де щороку потрібно підмазувати цементом тріщинки. Це дуже важливо. І сьогодні я хочу запросити тебе зробити зі мною одну м'яку вправу. Це досить проста вправа, де тобі потрібно просто сісти зручно, або просто роз... <laughs> лягти, якщо хочеш, або стоячи. Якщо ти лежиш, то уяви, ніби ти ставиш свої ноги на землю. Якщо ти сидиш або стоїш, то твої ноги стоять на землі. Просліди, щоб твої ноги не були схрещеними, просто рівно стояли паралельно. Одну руку поклади собі на живіт, другу руку поклади собі на груди і почни дихати. Прислухайся до свого дихання і, видихаючи, промов, що я тут, я знаходжуся тут, в теперішньому. На видиху скажи, що я можу нікуди не поспішати. Мені не треба нікуди спішити. Повторюй ці фрази три рази. Я тут. Мені нікуди не потрібно спішити. Я можу передихнути. І це маленьке нічого для твого тіла досить велике щось. Це нагадування про те, що ти жива, ти тут. Ти не зобов'язана постійно бути в тонусі, фітоняшкою, інстаблогером або ще купою ролей. І твоя втома має сенс, тому що тобі приходить сигнал про те, що варто не лише відпочити, важливо собі повернути твою опору зсередини, згадати про твоє ціннісне ядро. І починається все з дихання, з простої практики, коли ти вдихаєш і видихаєш, і промовляєш до себе.
В теплому напої, в улюбленій чашці чаю або кави, неважливо, що це буде. В слові «ні» для інших, з метою обрати себе. В слові «досить» я можу перепочити. І якщо ти зараз відчуваєш, що ти на межі, не змушуй себе вставати. Перепочинь. Просто побудь в тій точці, де ти є. Але спочатку перевір, що це безпечна точка, що тобі там не нашкодять. Є ще більше таких відео, можеш перейти в цей плейлист, подосліджувати його, написати там свої думки в коментарях. Бо ці відео, вони не про мотивацію, вони про правду. І ця правда, коли ти її усвідомлюєш, коли ти її приймаєш, вона тебе лікує. Але для цього тобі потрібно сказати її вголос. Запрошую тебе переглянути всі плейлисти на цьому каналі. Залишай свої коментарі і до зустрічі в нових відео.